9 листопада у Смілі знову відбулася акція нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників України. Цей захід не просто традиція, а голос болю і віри родин, які щодня живуть очікуванням. Син Чаплінський, Руслан, 22-му пропав, а племяні Кайданович Артур у 23-му пропав. Чекаємо разом з вами. Чекаємо мішкова Андрія, сина, поки даної інформації ніякої немає. Ми ж там дочекаємося в якому. Зник син за влока Олександр Володимирович, поблизу Турецька. Турецька. Це його донька сина, який завтра буде рік і місяць, як без вісти зник на Курському напрямку. 118-та бригада ТРУ. Андрій Васильович. Снег у травні чекав. На жаль, статистика залишається невтішною. Лише за останній тиждень у Смілі з'явилися чотири нові родини, які чекатимуть на звістку від своїх рідних. Люди вийшли на центральну площу міста, щоб підтримати одне одного, об'єднатися в молитві та нагадати суспільству. Війна триває, і за кожним іменем стоїть життя, доля, родина. Ми вперше взагалі сьогодні запросили дівчатку, ми просто бачили неодноразово. Це дуже важко, просто дивитися, що в нашому місті стільки безвісті зниклих людей. Хочеться про це говорити і хочеться, щоб люди про це знали. Співачи молоддю і плюс бабусі наші прийшли також допомогти та підтримати. Серед учасників традиційно переважно рідні, друзі та знайомі зниклих воїнів. Вікторія, чий чоловік досі в полоні, прочитала зворушливий вірш про віру в його повернення. Я знаю, що мій чоловік живий. Я в цьому впевнена, тому що я знайшла відео з побратимом, який каже, що вони потрапили в полон. Так, він не має права називати фамілію, але зникли вони удвох. Тому для мене кожен прихід сюди це ще один доказ того, що більша сила і віра в того, що скоро моє диво на яке я чекаю, здійсниться. Тому я не знаю, як інші люди, але я вважаю, що ми маємо бути голосом тих. То там не може за себе говорити. Тут треба стати, сказати, можливо, закричати, не знаю. Ці вірші це і є цей крик і підтримка для кожного з нас. Ця віра живе у кожній родині, що чекає. Були би зовсім незнайомі та поєднали лихо вас. Пішли сини, чоловіки із дому. На легкий для України час. Їх також доля об'єднала. Плічок пристали -пліч як один. Гонити ворога лихого і захищати рідний дім. Та діти, матері, дружини, ви спокій дарували їм, не Сильні, ви могутні неравний бій, нелегкий час для нас. Ви мужні незабутні. Ми любимо і чекаємо вас. Традиційний автопробіг вулицями міста став символом єдності і нагадуванням для всіх перехожих. Наші захисники незабуті на завершення учасника акції підняли символічний прапор та запустили в небо білі блакитні кульки як символ миру, надії і безмежної любові до тих. Хто досі не вдома, блакитний чорний прапор це символ пам'яті про зниклих безвісти, де блакитний колір уособлює надію на повернення, а чорний невідомість і втрату. А в поєднанні з білими голубами віру на добру звістку. Цей акт нашої віри, яка не згасне, доки не буде повернуто останнього воїна. Ми просимо, не забувайте про них. Сміла знову показала пам'ять жива, а віра сильніша за розпач.